Календар показує, на часі активна підготовка навчальних закладів до опалювального періоду. Особливість цього року – акцент на енергозбереженні. Дійшла черга і до дванадцятої школи, що у військовому містечку. В будівлі міняють усі вікна. Роботу довірили прилуцькій компанії. Працювати почали двадцять першого вересня.
Всього на цьому об'єкті на дванадцятій школі буде замінено сто сорок п'ять вікон. Це двохкамерні двосторонні енергозберігаючі склопакети і шість, шість дверей.
На заміну вікон та дверей у дванадцятій школі депутати міської ради виділили кошти із місцевого бюджету на сесії ще на початку року.
Замінена система. Заміна нам обійшлася в один мільйон двадцять вісім тисяч гривень. Е, про- Пропозиція була спочатку е, проектна вартість мільйон двісті, потім ми провели е, все ж таки конкурс на е, виконавця робіт. От саме в такий спосіб, коли управління капітального будівництва проводить так звані конкурси все ж таки на е, виконання робіт, це дозволяє все ж таки зекономити е, досить е, величезну кількість коштів.
Компанія-виконавець пройшла відбір за критерієм – найнижча вартість та висока якість. Більше того, дає довготривалу гарантію на конструкції – п'ять років замість двох, як зазвичай. Якість роботи від самого початку і до її завершення контролює інженер технічного нагляду, керівник будівельного управління Володимир Буркевич. Експерта замовило управління капітального будівництва міської ради. Повністю замінити вікна і двері обіцяють до двадцятого жовтня. Директор школи Тетяна Пилипенко радіє, що нарешті навчальний заклад забуде про складнощі, які спричиняли старі вікна.
Проблеми, як і скрізь, це скло, яке тріскається, і старі вікна, які неможливо помити і привести в нормальний такий вигляд. Тобто деякі вікна ми взагалі не відкривали, тому що їх не можна було трогати. Ну і, звичайно, постійне заклеювання вікон, тому що зимою неможливо дітям знаходитися в приміщенні, якщо дує з цих вікон.
Вже з початком цього опалювального періоду двісті тридцять сім учнів школи номер дванадцять увійдуть до теплих класів.